Ніч жаху в Одесі. Росія атакувала місто майже сотнею дронів. Палаючі багатоповерхівки, обвалені конструкції, рятувальники під завалами, кадри та історії тих, хто вижив, шокують. Зеленський готовий зустрітись із Путіним, бо війну треба закінчити. Чи допоможе США, чи досі налаштований президент США Дональд Трамп бути посередником у перемовинах про припинення війни в Україні? Іран, Ізраїль і Кремль. Кому вигідна велика війна? Новий етап протистояння на Близькому Сході. Іран не зупиняє обстрілів. Ізраїль готує відповідь, а США на роздоріжжі. Цієї ночі росіяни вдарили по Україні майже сотнею дронів. Найбільшу навалу відбивала Одеса. Одна людина там загинула, чотирнадцятеро поранено, повідомляє прокуратура області. Цивільну інфраструктуру Одеси атакував десяток безпілотників. У місті є кілька влучань у багатоквартирні будинки. Один із них вигорів на чотири поверхи. Шістьох людей рятувальники евакуювали, трьох встигли витягти з вогню. Та в ході рятувальної операції на вогнеборців обвалилися палаючі конструкції. Трьох рятівників ушпиталили. шістсот людей евакуювали з двадцяти триповерхівки. Це було пряме влучання. Вогонь охопив з вісімнадцятого по двадцятий поверх. Трьох людей витягли із заблокованої квартири. Надзвичайники продовжують шукати людей на місці влучання. Ціллю росіян цієї ночі були також Харків та його передмістя. Там четверо постраждалих, серед них двоє дівчат дванадцяти і сімнадцяти років. Горіли господарські споруди, недобудова та три ангари. Пошкодили житлові будинки та цивільні авто. Президент України вчергове заявив, що готовий зустрітися з Путіним, аби закінчити війну. При цьому, за словами Зеленського, якби США дали Україні потрібну зброю, війну можна було б завершити за півроку. Зеленський закликав західних партнерів посилити санкції проти Ер Еф. Все, що знижує російську здатність фінансувати війну, водночас збільшує шанс на реальний мир, заявив президент України.
Потрібне реальне припинення вогню. Потрібне реальне закінчення війни. Україна готова зустрічатись на найвищому рівні, і цей рівень саме, саме рішень. Я готовий зустрічатись в будь-якому форматі з тими, хто приймає рішення і хто має відповідні повноваження, в тому числі і з Путіним, хоч він і пересидів конституційні повноваження щонайменше на три терміни.
І бажано закінчити війну в цьому терміні президента Трампа. Я дуже розраховую на його допомогу. Дуже розраховую на вплив Сполучених Штатів. Це те, що може допомогти. Санкції потрібні, дипломатія потрібна, безпека потрібна.
Перемовини у Стамбулі без участі президентів не матимуть прогресу. Про це в інтерв'ю Суспільному сказав перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Дипломат зазначив, що на переговорах у Стамбулі обидва рази Росія виставила ультиматуми і дала чіткий сигнал, що не готова до припинення вогню. Тому, на думку Кислиці, важливо, аби за стіл переговорів сіли ті, хто ухвалює реальні рішення. І для України, та й Росії в цілому, в цілому процесі важливою є участь, участь США.
Тепер головне зло для Російської Федерації – це європейці. В той час як російська пропаганда і російська машина націлена на те, щоб показати, що є значний конструктивізм у відносинах між Москвою і Вашингтоном, і зробити це контрбалансом послідовній в цілому позиції країн Європи. Без того, щоб два лідери, один президент і керівник Кремля не сіли разом, або не сіли втрьох разом з президентом Трампом, навряд чи можна досягти карколомних рішень.
У столиці Польщі перебуває голова Європарламенту Роберта Мецола. Вона вже зустрілася з польським прем'єром Дональдом Туском. На події перебуває наша кореспондентка Інна Білак. Інно, вітаю! Про що ж говорили на зустрічі політики і чи йшлося про допомогу Україні?
Вітаю, колего. Щойно, власне, завершилася ця зустріч. Вона відбувалася за зачиненими дверима і навіть на традиційне рукостискання перед камерами запросили тільки операторів. І щойно ми бачили, як Роберта Мецола вийшла з канцелярії прем'єра. А о дванадцятій ми чекаємо на прес-конференцію Дональда Туска і сподіваємося на те, що на цій прес-конференції він розповість про те, про що говорили, власне, без камер. І сподіваємось також на те, що обговорювали важливі для України питання, адже Роберта Мецола, яка очолює Європарламент з дві тисячі двадцять другого року, з січня, буквально перед початком війни, вона приступила на, до своїх обов'язків і дві тисячі двадцять четвертого була переобрана на другий термін. Вона неодноразово заявляла про те, що безпека України, припинення вогню в Україні, в Україні є важливим для забезпечення безпеки цілого регіону. Також закликала європолітиків пришвидшити процес вступу України до Є С і також взяти на себе відповідальність і збільшити військову підтримку України. А щодо переговорів України і Росії про припинення вогню, вона казала про те, що нічого не можна вирішувати без України. Тому сподіваємось на те, що були, власне, і питання України порушені. Щодо плану візиту, то після Варшави Роберта Мецола поїде до Лодзя, де візьме участь у європейському пікніку на площі Лодзя ринковій, а також вона отримує титул почесного доктора Лодзького університету. Аню.
Дякуємо тобі, Інно. Інна Білак була на зустрічі Дональда Туска із спікеркою Європарламенту Робертою Мецолою, яка відбулася за зачиненими дверима. Згодом, після конференції, з Дональдом Туском буде більше інформації. Слідкуйте за нашим ефіром. Ізраїльсько-іранський конфлікт не є однозначно вигідним для Кремля. За даними британської розвідки, Росія не має чітких домовленостей про взаємну військову підтримку. На думку британських аналітиків, бойові дії на Близькому Сході з одного боку вигідні Путіну, оскільки відволікають увагу Заходу від війни в Україні, але з іншого можуть ускладнити постачання іранської зброї до Росії. При цьому Іран вже заявив, що не припинить обстрілів Ізраїлю і не повернеться за стіл перемовин із США про припинення ядерної програми, доки Ізраїль не зупинить атаки.
منطقی و غیر واقعی نداشته باشند، به نظر من رسیدن به یک توافق محتمل.
Разом з тим у Білому домі заявили, наразі не мають готового рішення щодо участі у конфлікті між Тегераном та Тель-Авівом.
Amongst all of you in the media regarding the president's decision-making and whether or not the United States will be directly involved.
Я знаю, що у ЗМІ було багато спекуляцій щодо рішення президента, чи будуть США безпосередньо залучені до цього конфлікту.
In light of that news, I have a message directly from the president, and I quote, "Based on the fact that there's a substantial chance of negotiations that may or may not take place with Iran in the near future, I will make my decision whether or not to go within the next two weeks."
У світлі цих новин у мене є звернення від президента, яке, цитую, ґрунтується на тому, що існує значна ймовірність переговорів з Іраном, які можуть відбутися або не відбутися найближчим часом. Я прийму рішення протягом наступних двох тижнів. Це цитата безпосередньо від президента.
That's a quote.
У Варшаві презентували книгу Маріуша Сави «Кулі як зернятка вервиці», яка розповідає про злочин у селі Сагринь на Холмщині на початку березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. За різними даними, тоді загинуло від вісімсот до тисяча двохсот сорока мирних жителів, українців, які були громадянами Польщі. Нападники, підрозділи армії Крайової разом із батальйонами хлопськими, польськими партизанськими силами атакували одночасно десяток українських сіл, найбільшим серед яких було село Сагринь. Серед загиблих переважно жінки та діти. Іза Хруслінська, польська публіцистка та дослідниця, разом з автором книги намагалася з'ясувати, де саме поховані невинні жертви, бо досі, за її словами, не існує офіційного місця поховання сотень убитих.
Cmentarz, który jest w tej chwili od dwa tysiące siódmego albo ósmego roku na starym cmentarzu w Sahryniu, on, on był jeszcze z dziewiętnastego wieku.
Цвинтар у Сагрині, який існує нині, було впорядковано лише у дві тисячі сьомому чи дві тисячі восьмому році на місці старого кладовища, що існувало ще із дев'ятнадцятого століття.
Wówczas y, wysiłkiem Ukrainy, a nie wysiłkiem Polski, zostały postawione groby, jest coś w rodzaju takiego memoriału upamiętniającego i tam y, zostały pochowane znaczna część ofiar tych osób, które zginęły w samym Sahryniu.
Ініціатива з його відновлення, як зазначає Маріуш Сава, походила з українського боку, не польського. Саме завдяки зусиллям України було впорядковано могили та створено меморіал, де поховано значну кількість жертв. Мешканці Сагрині, які загинули під час масової акції дев'ятого-десятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Natomiast, o czym pisze też Mariusz Sawa w tej książce, y, pewna część ofiar y, została pochowana tam, gdzie została zabita, na polach, na podwórku po prostu.
Разом із тим, частину загиблих, як пише Сава, так ніколи й не було перепоховано. Їх поховали там, де вони впали, у полях, на власних подвір'ях. Ексгумація тіл так і не відбулася, ймовірно, тепер це вже майже неможливо.
Nigdy nie robiono ekshumacji tych osób, zresztą pewno i w tej chwili to nawet nie było.
Мурал вдячності постане у Любліні. Монументальний малюнок стане символом українсько-польської єдності та дружби між українцями та поляками. Наша кореспондентка Наталка Волосацька зараз перебуває на місці. Вітаю, Наталю. Отож, що зобразять на стіні і в якому саме місці малюють цей мурал?
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Ми неподалік середмістя, і на муралі буде зображено будинок з вікнами. У вікнах сидітимуть люди, будуть повітряні кульки, зокрема у кольорах е, прапорів України та Польщі. І буде напис «Дякую, Люблін». Ідейними натхненниками цього є муралу є фундація «Сила єдності» та громадська організація «Комунікаційний медіа-центр». Ем, Стінопис створюють за грантові кошти під генеральним партнерством, так, під почесним патронатом мера міста Любліна Кшиштофа Жука і Генерального консульства України у Любліні. І, власне, зараз поруч зі мною генеральний консул Олег Куць. Пане Олеже, розкажіть про ідею цього муралу, який от зараз повстає просто за нашими спинами. Що ми хочемо сказати цим муралом?
Доброго дня, шановні глядачі, пані Наталія. Хочемо сказати дякую. Тобто це наш, це чудова ідея наших громадських організацій, яких вирішили, що хочемо ще раз висловити ту вдячність за підтримку і допомогу, яку з самого першого дня, з першої хвилини повномасштабного вторгнення польський народ, наші польські друзі несли для народу України. І, зокрема, оскільки Люблін є також місто-рятівник, Дуже, це дуже почесно, дуже гарно, що є така ідея, щоб зробити мурал, увіковічнити цю українсько-польську дружбу, де намальовано, власне, буде зображено, що український і польський народ разом, разом працюють, разом святкують і разом борються. Відповідно, це є цей основний меседж, адже коли ми разом, ми є сильніші, і ми завжди можемо протистояти ворогу. І як це було від самого початку війни, обидва народи йшли разом, і я впевнений, що разом підемо до перемоги.
Я чую, власне, українську і польську мову, тобто малюють і українці, і поляки. Пане консуле, яка оцінка у вас була з мистецтва, з малювання?
Я, на жаль, не дуже добре по малюванню, але я зразу відчуваю, коли є чудові ідеї, тому з великим задоволенням сьогодні тут і з великою вдячністю до організаторів.
Ну, спробуємо обоє, спробуємо щось намалювати.
Обов'язково, обов'язково.
Колеги, у нас все.
Дякуємо тобі, Наталко. З нами на зв'язку була кореспондентка Слава ТВ Наталія Волосацька з міста рятівника Любліна, де постає мурал вдячності українців для поляків. Це символ єдності наших народів.